Банальний приклад, як працює цільова аудиторія. Розповідаю і показую на парфумах. Моя донька дуже любить парфуми Sol de Janeiro. Вони дуже солодкі. Там є аромат Орео, дуже такі квітучі, солодкі аромати. Мені здається, що якщо влітку йти з цим ароматом, то всі бджоли просто будуть летіти, летіти, летіти на тебе. Я люблю набагато легші аромати, і, відповідно, я не є цільовою аудиторією Sol de Janeiro. Вони можуть бути класні, вони реально класні, якісні, але я не їхня цільова аудиторія. Я не буду купувати ці парфуми собі. Але я дотична, якщо вони потрібні моїй доньці. Проте я фанатка парфумів Dior. Спочатку мені подобався Blooming Bouquet, потім о, я навіть не пам'ятаю, як вони називаються, але я знаю, що вони такі жовтенькі, золотенькі. Зараз у мене ще новіші з полуничним смаком, між іншим теж солоденькі, але не такі, як Sol de Janeiro. Люди, які готові заплатити вам гроші за те, що вони люблять, за те, що їм потрібно, це і є ваша цільова аудиторія. В чому проблема? Якщо ви не знаєте свою цільову аудиторію, ви робите контент для всіх. І для тих, хто любить Sol de Janeiro, і для тих, хто любить Dior, і пиляєте все це на одну аудиторію. Відповідно, ви витрачаєте свої сили наполовину дарма. Чому? Тому що ті люди, які не люблять Sol de Janeiro, вони їх не будуть купувати. Так само люди, які не люблять Dior. Отже, коли ви знаєте свою цільову аудиторію, ви можете достатньо прицільно потрапляти в тих, хто любить саме ті послуги, які пропонуєте ви, хто довіряє тим послугам, які пропонуєте ви, і хто готовий використовувати їх для вирішення проблем, віддаючи вам свої кошти за ту послугу, яку ви пропонуєте. Сподіваюся, я змогла пояснити вам дуже просто. Діліться в коментарях, ваша Оля.